Здорово.
Привіт.
Как дела, брат?
Тримаємось, дякуючи Збройним силам України.
Пиздец.
Чого?
Да ничего.
А що ти так, чого так одразу підгорів, на матюки впав?
<laughs> Да не, так просто, забей.
<laughs> Та ладно.
Тараканы в голове.
Ну це да, це є, є таке на Росії, да, тут нікуди від того не дінешся.
Ну, конечно, никуда не денешься. Как по как по-другому-то, блядь?
Та ж так. Та ж так. Звідки ти?
М?
Звідки, де мешкаєш?
Знаешь, вот это слово я не понял тя.
Ну, де твоє помешкання? Не знаю, як тобі.
А, типа где я живу, блядь?
Д- домовина твоя, так.
На Урале.
На Уралі, а місто яке?
Уфа.
Уфа. А?
Да.
Башкортостан?
Да-да-да.
Та. А для чого ти Україну от вибрав для розмови?
У меня Украина всегда стояла.
Угу. І на які теми ти з українцями говориш?
На любые.
Ну, ти ж обираєш Україну, можливо, у тебе питання є до українців.
Не, у меня всегда Украина стояла. Знаешь почему?
Ну, я ж кажу. Ні, звідки ж?
Знаешь почему?
Та звідки? Кажи.
Потому что я в Донецке родился, поэтому.
Ага, ні, ну я е, чую, що ти зараз українську мову розумієш. Не перепитуєш.
Ну, конечно.
Да.
Я понимаю я понимаю некоторые слова.
І давно переїхав до Уфи?
Уже как щас скажу тебе: раз, два, три, четыре, пять лет назад.
П'ять років. А, ну тобто, вже як почались ті всі заварухи, да? Так і втік з Донецька.
Ну, конечно. Россия же напала на Украину.
Ну да, да, да. А чого ж поїхав тоді на Росію?
Ну, украинцев к Украине не поехал, так как как тебе объяснить? Украина восемь лет Донбасс бомбила, поэтому.
Да ти що, Донбіла Бомбас.
Да.
Вісім років, сам кажеш, що то Росія напала. Україна звільняла Донбас.
Россия напала в двадцать втором году на Украину, хотя неправ хотя неправильно поступила по отношению к Украине.
Ні, в чотирнадцятому. В чотирнадцятому напала Росія.
Да не напала она.
Як же ж, та й ну що ж.
Там она Крым только отжала у Украины, и то из-за того, что
Тільки Крим віджала, тільки Крим, Донецьк, Луганськ захопила. Так да.
Да н да нет, блядь, нет, я же я же родился в Донецке, я же знаю, как там было.
А, ні. Ну і що, ну і що з того, що ти народився в Донецьку?
Я знаю, что там было. Там вообще какой пиздец был.
Що, що ж там було? Давай, розкажи мені, розкажи мені, звідки взявся Моторола, Гіркін, звідки взявся, Бородай?
Там Ну, Моторола он со Смоленска б.
Я за Гіві тебе не питав, я тебе за Гіркіна питав, за Моторолу питав.
А, за Гиркина?
Так.
Не, Гиркина я не знаю, я им не интересовался. А вот Моторола
Олександров, Єрофеєв.
м, Моторола, он он герой, ну, считается Донецкой Народной Республики.
Звідки взялись? Угу. В чому ж його геройство?
Защищал народ.
Від кого кого захищав?
Свободу слова он защищал, понимаешь?
Свободу слова він захищав.
Желание желание народа, понимаешь?
Дуже цікаво. Е, Значить, це людина, яка прийшла з іншої країни, взяла зброю до рук, скинула український прапор, так?
Да. Ага.
Почали захоплювати.
Ну да.
Це він герой, да? А українські, значить, збройні сили, які, ну, сили спеціальних операцій, які почали звільняти від тих всяких е, банд формувань, всяких Гіркіних і Моторол, то це дуже погано.
Не, ну подожди. Давай давай мы с тобой по факту будем разговаривать, да.
Давай по факту, так.
Без какой-то либо, знаешь, там, ну, с
Та ж дуже цікаво, не матюкайся тільки.
Да, хорошо, всё понял, извините. Этот, ну, в плане того, что давайте вспомним две тысячи четырнадцатый год.
Давайте згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік.
Там началось в в Киеве. Ну, кто помнит.
А що там почалось в Києві?
Что там, блядь, э, как, а, был Майдан, э
Ну і що? Ну був Майдан, і що з того?
а то, что стреляли по мирным гражданам.
Ну, бачу, це ти знов ти починаєш матюкатись.
Знаете. Шо шо Одесса Одесса горела Одесса горела.
Стріляли, так. От Янукович, Янукович, ваш донецький президент, привіз сюди московських цих спец, спецпризначенців і,
Да, Янукович это и Янукович был с Донецка, но он никогда он он никогда не предавал свой народ, в принципе.
і дав команди по мирних протестуючих. Так?
Потому что ситуация вышла из-под контроля уже.
Яка ситуація?
Потому что начали бросать коктейль Молотова, блядь, поджигать людей.
А чого почали кидати коктейлі Молотова?
Ну, потому что почему? Потому что это всё спровоцировало тот факт, что кто-то кому-то это было выгодно, понимаешь, чтобы была была революция в Украине.
Хто? Та ти що?
Я вот тот человек, который
А чому ж Янукович не виконав свою передвиборчу обіцянку? Ти читав його передвиборчу програму, коли він йшов в президенти?
Нет, не читал.
Ні, шкода.
А чё там?
А там була прописана є- євроінтеграція України.
А что там? А, то, что вступление в Евросоюз?
Так. А він взяв і відмовився підписувати.
Ну, бля. А он же до этого сказал то, что он, типа, с экономистами они сели, и он сказал то, что у нас нету пока таких денег, чтобы вступить в Евросоюз.
А там не треба гроші, навпаки, там ще Євросоюз дає гроші.
Типа Не знаю.
От в- як от по, як, так само, як в Польщі ін- інвестиції дуже великі були в польську економіку.
Чтобы вступить в Евросоюз, нужно платить же деньги, да?
Так і тут сказав слово, тебе люди обрали.
М.
А тут раз і не виконуєш свою обіцянку. Ну, люди вийшли відстоювати свою точку зору.
Ну, Янукович, наверно, хотел на двух стульях усидеться, типа у России и у Европе.
І що, це привід якомусь Моторолі заходити в Донецьк? Оцьому бандиту?
Он туда при он туда приехал просто, типа, как доброволец.
Що?
Он один туда приехал.
Доброволь один. Знаєш, скільки там таких було добровольців?
Да, и просто он же не сразу, брат, а, он же не сразу стал этим, типа, вот главным там, а, батальона "Спарта", типа. Он постепенно постепенно.
А де він зброю взяв?
Не знаю, я не спрашивал у него.
Не знаєш, де він зброю взяв. А були по, по, пограбовані були військові склади.
Я не спрашивал, честно.
Це не злочин? Злочин.
Ну, за Донецком у нас есть до сих пор склады.
Ну, я кажу, пограбували склади зі зброєю.
Так это же украинские склады были. Это украинские страны были.
Українські склади є. От приїхав громадянин іншої держави, навіть неважливо громадянин якої держави. Напад на військовий об'єкт. Це злочин?
А ты а ты знаешь, что после Майдана многие украинские пограничники, которые были на востоке Украины, м, возле российской границы, они все просто, ну, оторвали свои флаги украинские, да, и просто присоединились к сепаратистам.
Злочин. Що після Майдана?
Ты это знаешь?
Ну, є, є якісь зрадники були, завжди є вони. Всюди є.
Потому что они не поддержали киевскую власть, которая пришла после Майдана. То есть её никто не поддерживал, восточная часть Украины.
Підтримували, багато людей підтримувало.
Потому что она не нравилась никому.
Підтримали, от ви цього м, депутата Горловської міської ради, як Володимир Рибак, за те, що він український прапор не дав там розтоптати, склав, сховав його, випотрошили і викинули в річку. Ти знав про це?
Не, не знал.
Ні, от бачиш. А те, що коли, коли люди зібрали в центрі Донецька там на мітинг проукраїнський, як їх побили двох, знав про таке?
Не видел, не слышал.
Не бачив, не знав, да. А те, що жіночку, ж- жіночку прив'язали до столба за те, що вона українською мовою розмовляла, там ногами її лупили.
Хотя я живу на централь я живу на центральной улице Донецка, ебать. Не знаю, я не слышал такого, не слышал такого.
Не знаєш такого? А що ж ти чув? Да? Що ж ти чув?
Я просто видел своими глазами всё и всё.
Угу.
Я жил на центральной улице Донецка.
Я так і зрозумів, що да.
Я видел всё. На центральной площади. У меня до арены.
Так і хто дає право приходити якимось бандитам і захоплювати міста українські?
Но он же сам пришел добровольно, его никто не звал.
Я кажу, ну і що, що він сам прийшов? Тим більше він бандит. Бандформування це називається. Терорист.
Тогда был беспорядок и много кадров.
Ні, не було безпорядка.
Как это не было?
То так, як був, тільки ні.
В стране был беспорядок, был
Не було. Все нормально.
после ма
Що? Верховна Рада працювала, е, Кабінет міністрів функціонував, Конституційний суд на місці, все працювало.
А, давай тогда я те Дава давай встречный вопрос тебе задам.
Так.
Вот смотри, после две тысячи четырнадцатого года, да, ты же знаешь, что такое подразделение "Беркут" М В Д?
Кажи. Так. Беркут М В Д, ну було, був такий підрозділ.
Вот. А, был там три типа. Это крымский "Беркут", а, Донецка отряд.
Три типа його, три, три типа нема Беркута. Беркут — це підрозділ Міністерства внутрішніх справ. Все.
Ладно, хорошо.
Є підрозділи, які дісл- були, так, підпорядковані були там обласному, наприклад, там, управлінню М В С Донецькій області, в Автономній Республіці Крим, там, в Львівській області, в Тернопільській області, в Київській області, в місті Київ.
Да ладно всё, я
Так, то що, давай далі.
С Донецка отправили "Беркут", чтобы урегулировать как-то конфликт между протестующими, а, с Крыма и со Львова. Там три типа было. Вот. Вот эти, а, донецкие и крымские, они уехали обратно домой, потому что уже поняли, что бесполезно с ними как-то разговаривать. Они просто, ну, как бешеные.
Так не Беркут має урегулювати це питання, а мав урегулювати Янукович і уряд.
Это те же самые те же самые украинцы, а их жгли как с
А Беркут, Беркут для підтримання пар- правопорядку, а не урегулювання якихось політичних питань.
Исполня Испро испол исполняли свой воинский долг, свой приказ.
Вони присягу давали кому?
Они они да они присягу давали защищать свою родину, понимаешь?
Ні, вони давали присягу на вірність українському народові. Вони мали захищати український народ.
Ну, они и защищали свой украинский народ.
Ну. Ні.
А не вот этих украинцев.
Український народ якраз і був от на Майдані, вийшов, нікого не чіпав.
Кто кто был на Майдане, это даже не само столица Киева, это просто заезжие Западной Украины.
Та ви що? Це ви мені будете е, киянину розповідати, хто тут був?
Большинство.
Я скажу більше, тут не тільки були з Західної України, тут були і з Крима, були і з Донецької області, і з Луганської області тут були.
Да не было.
І ми приймали в себе вдома їх.
А, поэтому, когда с Киева приехали, а, па
Більше того, навіть з Росії були на Майдані під російськими прапорами.
Даже когда, а, приехали с Киева на пазике в Донецк со с такими
На пазіки в Донецьк приїхали. Що ти плетеш, слухай?
Это было.
Що ти плетеш?
Это можешь видео ты можешь видео посмотреть, даже ви
Да, звісно, звісно. Ну ти, ти взагалі підтримуєш те, що от Росія напала на Україну, так?
видео есть. Ну да.
А. І що тобі тепер легше стало?
Россия напала на
Що ти ж втік з Донецька? Так зараз Донецьку хорошо. Знаєш, рані, ра- раніше називався Донецьк е, містом мільйон троянд, а зараз мільйон какашок називається.
Ну, щас да.
Знаєш чому?
Ну, давай.
Ну, здогадуєшся, чому він мільйон какашок зараз? Води нема в Донецьку. Один раз на п'ять днів дають. Какають в кульочки.
Нет.
І ці кульочки викидають на вулицю.
Воды
Саме так.
Мы едем на речку Донецк. Знаешь эту песню?
Все, я зрозумів. Ладно. Курсом руського воєнного корабля. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
И вам того же.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А, Владимирская область, Россия. Владимирская область, город Петушки.
Петушки?
Да-да?
Не чув про таке місто. Ну, то таке. І е, які теми спілкуєтесь, про що розмовляєте тут в чат-рулетці?
Да так, просто говорю.
Ну, якісь теми ж є для обговорення, ви для чогось навіть Україну включили.
Вообще, вообще ничего нет.
Взагалі нічого нема.
Я вообще ничего не... Ну, ну как, вообще без тем.
Нічого нема, да.
Просто разговариваю.
Ну да. Що думаєте про взаємовідносини Росії і України?
Мое мнение?
Та ж ваше, ми ж тут тільки вдвох.
<laughs> Ну что? Хреново все пока. Дай бог лучше будет.
А краще це як? Ну, що в вашому розумінні буде краще?
Ну, когда мир будет.
Мир буде. А для чого ж було тоді починати?
Знаешь, кому надо было починать?
Ну, хто напав на Україну? Давай почнемо з того.
Кто? Кто?
Ніхто?
Нет.
Ні, ніхто не нападав на Україну.
Украина напала.
Ніхто не нападав. Див, дивно.
Понимаешь, давай, давай так.
Дивно, як щось таке відбувається, от між нами погіршили взаємовідносини, але на Україну ніхто не нападав. От цікаві ви росіянці.
Вот понимаешь, в твоем, скажем так, высказывании есть куча неправильных утверждений.
Та ти що? Ну спростуйте хоч одне.
Вот тут, ну, отвечаю хоть одно. Когда вы считаете, что Россия напала на Украину?
Це зафіксований факт.
Когда именно? Когда?
В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
четырнадцатого года?
Да, це вже третій раз, третя спроба була, так.
А первая когда была?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Да?
Так.
Я даже больше того скажу. В тысяча девятьсот восемнадцатом году на Украину напали.
Ну, то це на Українську Народну Республіку напали, так.
<laughs> Ну вот уже врете. Или не правы, или сочиняете, или даете неправильную информацию.
Угу. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Так кажу, хто от зараз, хто в чотирнадцятому році напав на Україну?
Ну как? А как напал? Как это выглядело?
Підступно, підступно напали.
Как это выглядело?
Підло так, знаєте, так. За спини вилізли.
Да?
Познімали навіть з себе знаки розрізнення, розпізнавання.
Откуда?
Зелені чоловічки якісь ті, да.
Ага.
Почали захоплювати, да, військові частини, військові аеродроми, кораблі в Криму.
Ну и?
Виходить потім оцей е, лідер держави і каже, ні-ні-ні, каже, то якісь місцеві сили оборони.
А почему?
Проходить там місяць-два, він каже, ну да, це були наші за спинами самооборони. Проходить ще півроку, і воно вих- заявляє, що це була військова операція по захопленню Криму. Мгм.
Вы мне сейчас решили полностью всю методичку прочитать от начала до конца или как?
Я читаю вам методичку, я вам кажу так, як було.
А, я вам говорю, что разъясняйте мне методичку вашу.
Угу. А це, як його цей Совет Федерації не приймав там першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, не давав дозвіл на введення своїх військ на територію України, ні? Не було такого?
А вы куда подсматриваете? Вы куда подсматриваете? Циферки смотрите?
Ні. На вас дивлюсь. Ну так а було таке?
Ну, и можете вообще не отвлекаться. И можете не отвлекаться и разговаривать глаза в глаза.
Так було, було, було таке чи не було?
Правильно? Можете, можете разговаривать глаза в глаза, правильно?
Я кажу, було таке чи не було?
Что именно?
Давали дозвіл Совет Федерації на введення військ на територію України?
Ну да.
Ну да, ну ж бачите, от вам документальне підтвердження.
Вы в сторону не смотрите. Ну, глаза в глаза беседуем.
Я буду див- дивитись і поводити себе так, вважаю за потрібне.
А, ну и, ну и я говорю так, как считаю.
Ну так а я вам щось кажу. Ну так кажіть, я поки що від вас нічого не чую.
И я считаю так, как я считаю нужным. Ну, ваш президент попросил вмешаться. И мы сделали.
Наш президент попросив, та ви що?
Да, да.
А це в- знаходиться в його компетенції?
А как же?
А як же ж? Цікаво. А якщо скажу, що ні?
А я скажу, что да?
А я скажу, що ні. Згідно Конституції України, компетентним органом, який дає дозвіл на перебування іноземних е, військових формувань, це Верховна Рада.
А я скажу, что бля, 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 бля. Слушай, я, я не хочу в эти дебри лезть по одной простой причине.
Угу. Не хочеш. По, по одній простій причині, що ти не знаєш.
Ну да, ну я, нет, нет,
І дуже не хочеться визнавати себе окупантом і агресором і гітлерівцем.
секунду, секунду. Можно я до конца объясню свою, свою точку зрения?
Да, кажи. Давай, давай вже, кажи. Да, да.
Ну, давай, говорю. Короче, как только у вас произошел военный переворот на Майдане, революция, революция гидности, революция гидности, вы ее так назвали?
Одну секундочку, я перед... Ремарка. Документ. Документ, документ, де, де зафіксовано, де документ, де документ про те, що в нас був переворот?
Революция гидности, что такое? Революция гидности, что? Революция гидности, что такое?
Що?
Революция гідності, что такое?
Ну, революція гідності, революція гідності. Люди вийшли відстоювати свої права.
А что такое революция? А что такое революция?
Вийшли відстоювати свої права.
Что такое революция?
Дай мені визначення, що таке революція.
Нет, подожди, я у тебя спросил.
Ну давай, давай, давай прочитаємо, що таке революція. Давай буде, давай, ми ж, ми ж з тобою люди розумні, а зараз прочитаємо, що таке революція.
Возьми, прочитай. Давай, читай.
Давай будемо читати.
Я готова не был.
А поки ти пошукай мені, будь ласка, документ, який підтверджує переворот.
Не, я ничего тебе искать не буду, понимаешь?
Чому ти не будеш?
Это делать.
Угу. Ну, відповідно, я тоді шукати не буду.
Ну и все.
Все.
Счастливого пути тебе.
Пшов вон.
Здравствуйте.
Та скільки вам років?
М?
Років вам скільки?
Э, двадцать.
двадцять. Я то думав, хотів запитати, чи вісімнадцять є.
А, нет.
Нема вісімнадцяти?
А что? А?
Нема вісімнадцяти?
двадцать лет мне.
двадцять років. Добре. Прошу.
А с какого города?
Я столицю України, знаєте?
Да.
Да. Як називається столиця України?
М. Ну, уже вы, наверно, поняли, с какого я города.
Ні. Я запитав, як столиця України називається.
А. Я из Москвы.
Хорошо. Столицю України назвіть мені, будь ласка.
Зачем?
Ну, цікаво мені. Знаєте ви чи не знаєте?
Я из Рос Я из Москвы.
Це хорошо, що ви з Москви. Я запитав, ви столицю України знаєте?
Нет.
Не знаєте столицю України. Добре, а столицю Білорусі знаєте?
А зачем вы, что вы этого хотите добиться?
Ні, абсолютно нічого, мені просто цікаво, знаєте ви столиці сусідів чи ні?
Я хотела просто задать вам вопрос.
Добре, задавайте ваше питання, хорошо.
А как вы относитесь к России?
А це де? Я не знаю, де це вона.
А вы не знаете, что такое Россия?
М.
М. То есть вообще не знаете?
Що це таке? Да розкажіть мені в двох словах.
Ну, это страна, в которой я родилась.
Ну, це, це, звісно, дуже змістовна інформація, це прекрасно.
И очень люблю. Смотрите, я понимаю, что вы не хотите сейчас разговаривать с Россией, просто
Ні, чому? З вами дуже цікаво розмовляти.
я за мир. Я не хочу там никакой войны, я просто за мир.
Мгм.
Поэтому я
Ви не повірите, всі українці теж за мир. Не, хоч, не хочуть воювати.
я знаю, просто Чтобы вы понимали, что я не там <chuckles> не злая и не хочу там, чтобы украинцы погибали. Вот. Я понимаю, как они погибали э, погибают. Вот. Потому что я читаю тоже новости и как бы сожалею.
Мгм. Е, тоді в мене до вас зустрічне запитання. А чий Крим?
Крым? Украины и России.
Неправильна відповідь.
Почему? А вы посмотрите в интернете.
На що подивитись в інтернеті? І де подивитись в інтернеті?
Ну, напиши напишите, э, чей Крым.
Так.
Я нашла, что это Украины и России.
Дуже цікаво. І як вони от між собою його ділять?
Можете по понятно, потому что я ничего не понимаю.
Ну як, як це може бути? От, от наприклад, автомобіль, да? От, як ми можемо з вами поділити автомобіль? Ніяк. Ну це. А як от Крим може бути Росія і Україна?
Ну, Крым Украины, России. Укра Украины и России.
Ну як це так буває?
А зачем вы тогда мост обрушили крымский?
Бо це мала архітектурна форма є незаконною. Вона збудована без дозволу української влади.
Даже фоткались.
Прекрасно, правильно.
А, то есть вы рады были.
Да.
Чтобы россияне, ну, не попали в Крым.
Все, все вірно, так.
Но они и так не попадут, потому что все боятся.
Ну а так тепер точно вже не попадуть. Нема моста, і нема росіян.
А вы не боитесь, что мост могут восстановить?
Ні, не боюсь.
Вы уверены?
Ну, сто відсотків.
Ну, просто, э, ещё раз говорю, что Крым- это Украина и Россия.
Мені дуже цікаво подивитись, а документи можна якось почитати, що це за Крим, що це Росія і Україна.
А почему вы думаете, что Крым- это Укра э, Украина?
Ну, тому що є Конституція України, є Конституція Автономної Республіки Крим, є Федеральний закон Російської Федерації номер двадцять чотири. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.